Чаші тепер йдуть вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тепер раз, два. Раз, два. Раз. Раз. Вдих, видих. Вдих, видих. Поїхали. Одна нога вперед. Поїхали. Чаші рухаються в... тепер вперед. Нога рухається ось спереду. Розкриваємо, то закриваємо наш таз. Працюємо суглобами рук, ніг. Ми впливаємо на внутрішній стан, на свій мозок, на свої суглоби, покращимо свою поставу. І ми реально починаємо відчувати, що начебто ми стали більш енергійними, спокійними, ясними. Відчуття, що час дуже швидко проходить, бо ми знаходимося у стані тут і зараз.